Всім привіт! Вітаю на каналі Svittarot. І це наш таро-прогноз для стрільців на травень. І так, любі стрільці, що на вас чекає в травні? Витягнемо три карти, три основні події. І так, перша подія, яка чекає на вас в травні, принцеса жезлів. Це може бути, знаєте, такий, як початок чогось, можливо, зародження якихось стосунків, чи якогось бізнесу, да, чи ну, от чогось такого початок, щось ви будете пробувати починати. Е, може, будете, от ви наче дійсно когось очікуєте, да, от виглядуєте, чи, чи на щось, чи на когось чекаєте. Це також діти, да, можливо, щось буде пов'язано з дітьми. Так, друга подія, яка може бути. Сила. Карта сили говорить про те, що вам треба бути сильними, да? Не тільки фізично, емоційно також. Можливо, дійсно, вам треба буде поборотися за щось, або брати, да, в свої обороти якусь ситуацію, якусь людину, чи, як то кажуть, брати бика за рога, от дійсно. Проявляти, може, навіть якусь ініціативу свою, от, або відстоювати, да, себе, якісь свої права, можливо, свою позицію. От, е, може бути також пристрасть, якісь такі яскраві моменти можуть бути, можливо, і в стосунках навіть. Третя подія, яка може бути, королева Пентаклів. Е, це може бути пов'язане щось з фінансами, з матеріальним, а, можливо, знаєте, як тут, як більше навіть порада, ще можна сказати, як накопичити. Накопичити гроші, да, от, ем, зберігати, да, от, ну, не дуже так, можливо, якось витрачати, або бути більш такими практичними. Тобто а, проявити свою не, не, не таке, не, невели, невеликі витрати, да, такі от на щось. Давайте ще додатково витягнемо одну карту. Вісім жезлів. Це може бути, що ви можете отримати якусь звістку. Можливо, взагалі якась така може бути швидка подія або зміна якась подій, причому дуже так швидко. Можливо, вам доведеться кудись поїхати, можливо, це якісь відрядження, або просто поїздки. Також це можуть бути і подорож. Тобто це не обов'язково, там, наприклад, якщо це стосується тільки роботи. Ні. От. Так, є. Далі. Фінансове положення, робота, кар'єра на цей місяць. Дивимося.
Двійка пентаклів. Це може бути, що ви можете щось, ну, бути як на якомусь виборі, щось можливо думати, да, балансувати. Також це робота в парі ще може бути. Можливо, ви будете, у вас є партнер, з яким ви працюєте, ви будете думати, да, от, чи працювати, чи не працювати, наприклад, з тим партнером там, чи з тією людиною. Також, знову ж таки, щось пов'язане з фінансами може бути. Можливо, будете думати, да, як от розподілити ці фінанси правильно. Також і, ну, і в роботі так само, да, от в кар'єрі, можливо, якісь такі, якісь зважування там за і проти можуть бути, як правильно вчинити. Особисте життя, сімейне життя, стосунки. Шість жезлів. Шість жезлів говорить про те, що ви можете наблизитись до якогось наступного кроку у ваших стосунках. Або якщо ви один чи одна, то це може бути, як, знаєте, якийсь такий рух далі. Тобто, що треба теж приймати ініціативу, рухатися вперед, да, щось робити. Під лежачий камінь вода не тече. <laughs> Так от, ви можете досягти якогось результату. Давайте ще одну карту витягнемо. Паж кубків. Щось може починатися, да? Щось таке романтичне, можливо, якісь там такі повідомлення, записочки, ну, щось таке, знаєте, дуже приємне. І незалежно від того, чи ви в стосунках, чи не в стосунках. Якщо навіть ви в стосунках, ви ж можете теж е, якусь романтику влаштувати. Так, і порада на травень. Двійка мечів. Спробуйте зняти пов'язку з очей і навколо все дуже добре роздивитися. Е, можливо, ви чогось не бачите або не хочете бачити, да? Тобто відкрийте очі. Зніміть рожеві окуляри ще. Відкиньте страхи, можливо, свої, да? Бо тому що двійка мечів – це ще про невпевненість, про страх. От, а, тому така, якби вам ще порада, не боятися. Так, і ще інша колода. І витягнемо ще одну карту, як загальна подія на травень.
Шість пентаклів. Це може бути, що або ви будете комусь давати гроші, або ви будете отримувати гроші. От. Це може бути виплата аліментів, наприклад, якщо ви отримуєте чи навпаки виплачуєте. Може бути ще також як зважування, да, знову ж таки, приймання якихось за і проти. От і двійка пентаклів була, да, що теж іде як якесь таке балансування, щось думати. Ну, тобто, давайте ще одну витягнемо карту. Десять кубків. Дуже класна карта. І сімейна, і взагалі здійснення мрій, бажань, емоційна така наповненість, все дуже класно, все дуже весело, ви щасливі. Ну, дуже хороша карта, тобто будете радіти чомусь. Тому нехай у вас все буде добре. Дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Переходьте на сторінку в Інстаграм, є на каналі. Бажаю всього найкращого. До зустрічі!